Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні неділя, після тяжкого робочого тижня потрібно якось відпочити та поговорити про щось легке та приємне. Тому сьогодні мова буде йти про одну цікаву монетку українську, яка може випадково опинитись у вас у гаманці або десь у вас в квартирі або в домі. Сьогодні мова буде йти про п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це дуже рідка монета і вона коштує достатньо добрі гроші. Зараз ми поговоримо про це більш детально. Прошу підписатись на наш канал, також поставити вподобайку, не забуваємо просувати україномовний контент.
І так, друзі мої, ось ця монета п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Матеріалом для цієї монети є нержавіюча сталь. Дана монета не магнитна, тому в цьому її відмінність від інших подібних монеток. За каталогами ціна даної монети десь дорівнює більше двохсот доларів США. Конкретно ця монетка п'ять копійок була продана на одному із аукціонів майже за сто дев'яносто доларів США. Було зроблено десь сорок чотири ставки. До верхнього рівня ціна не дійшла, але й сто дев'яносто доларів це не так вже погано за подібну монету. Тому беріть магнит та зверніть увагу на подібну п'ятикопійчну монетку. Якщо вона у вас є і вона не магнититься, то ви щасливий власник подібної монети. Раджу вам продавати та купувати подібні речі виключно на поважних аукціонах України, Сполучених Штатів Америки або Європи. Також не забуваємо, що потрібно орієнтуватись на ціни максимальні, а не на мінімальні, тому що реальна ціна складається з максимальної ціни. Дякую за увагу до нашого каналу. Попереду буде ще багато цікавої та корисної інформації. На все добре!